І так, замовив камеру з Китая, ось вартість тридцять три долара, можливо, буде комусь цікаво, ну там в районі півтори тисячі гривень. Упаковку скидаємо, тут все бистренько так швидесенько рвемо. Тут три камери, можливо, буде комусь цікаво. Камера. Так, що ми маємо тут? Камеру в сторону. Якісь кріпіжі, але паршивенькі, і це блок живлення. Блок живлення з китайською зарядкою. Так, так, так. Далі сама камера йде в такі штучки. В неї є R J сорок п'ять, якщо не помиляюсь. Це блок живлення та кнопка включення та вимкнення. дев'яносто градусів. Ось так. Перша камера, друга камера, обзор на дев'яносто градусів, плюс ця камера на триста шістдесят. Ну, далі будемо підключати, тестувати. Зараз поки що ось так.